У Верховній Раді виконали стандарти та директиви Європейського Союзу. Українці, які працювали в органах державної влади та обіймали керівні посади, назавжди отримують особливий статус. Англійською це скорочення читається як PEP, по-українськи означає політично значуща особа. Цей закон відкриває шлях до перемовин щодо членства України в ЄС. Але що означає насправді цей статус і як він вплине на боротьбу з корупцією, будемо розбиратися далі. І вітаємо у нашій студії Андрія Магеру, юриста і екс-заступника голови ЦВК. Раді вас бачити. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаю вас, героям слава.
Отож, в першу чергу, давайте розберемося, що цей закон передбачає на практиці і яке коло осіб він охоплює, хто попадає під дію, хто стає ПЕПом,
Сам по собі закон досить дивний. Якщо ви подивитеся його назву, він досить великий. Це, от, власне, під цю історію, коли дівчина хлопця сварить за те, що він погано танцює, він каже, за те довго. От десь приблизно так з назвою закону. І мене найбільше, знаєте, дивує те, що в цьому законі змішали все докупи. Людей, коней, все докупи. Тобто там змішали тероризм разом, в тому числі ядерний тероризм, разом із відмиванням коштів. Я не кажу, що щось краще від іншого, але проте порівнювати і прирівнювати одне до другого, тобто взяти державних службовців, прирівняти до терористів, ну це треба мати досить хворобливу уяву. Разом з тим, це вже другий закон, який існує, до нього вже вносилося багато змін, але закон сам по собі другий. Під час першого закону і як під час другого закону з'явився перелік так званих ПЕПів, конкретні посади, хто туди входить, кого слід вважати. Наслідком включення ПЕПу – це отримання такої мітки, такої якоїсь невидимої зірки Давида, можна навіть сказати, що це якесь, як прокажена людина.
яка буде на все життя та супроводжувати ту людину, яка пішла на державну посаду.
Да. Тому що деякі люди кажуть, ну, подумаєш, ну, там не порушуй закони, не кради і так далі, яка чесній людині нема за що хвилюватися. Ну, це говорить та людина, яка ніколи з тим не стикалася, з цим ПЕПом. Я показую, як це буде на практиці. На практиці будь-яка угода, яка укладається, вона буде перевірятися. Я, умовно кажучи, я є фізична особа-підприємець, я укладаю якийсь контракт з кимось. І якщо в тої людини є вибір обрати мене, але ПЕПа, і когось, але не ПЕПа, здогадайтеся, кого він обере. Люди не захочуть собі мати жодних проблем, тим більше, коли мова йде про розкриття комерційної таємниці. Ніхто не хоче, щоб порпалися в їхніх паперах і робили якісь перевірки. Це я просто навів один із прикладів того, як це буде працювати на практиці. І ще один момент.
Тобто цей статус дозволяє правоохоронцям відповідно моніторити всі дії, які вчиняє особа, яка в свій час займала певні посади. До речі, ви теж попадаєте під дію цього закону, наскільки я розумію.
Так, до кінця ж. Так, і що цікаво, перший раз мене віднесли туди, застосувавши зворотню дію закону в часі. І другий раз та сама історія. Тобто це абсолютно неконституційна річ, тому що 58 стаття Конституції чітко говорить: закони не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують юридичну відповідальність особи. Це два винятки. В всіх інших випадках це заборонено.
А як це все виглядає в європейському законодавстві?
Як це виглядає в європейському і в нашому? От я спілкувався зі своїми колишніми колегами з Литви, з Латвії, з Молдови, з Грузії, з Румунії, з Боснії і Герцеговини. І пояснював нашу ситуацію. Вони в шоці від того, вони не вірять, що це таке буває. Вони кажуть, у них такого нема.
Угу.
Більше того, ті люди, які, я маю на увазі професійні антикорупціонери, їх називаємо так, професійні, чому? Тому що це дуже вигідно працювати професійними антикорупціонерами, це величезні гранти, які йдуть сюди в Україну, і вигідно ці гроші отримати весь час, а не досягнути. Тобто я хочу пояснити про те, що сам процес їм важливіший, ніж результат. Результату ніколи не буде. Вони не зацікавлені в результаті. Їм зацікавлені в тому, щоб завжди були гранти на це діло. І за кордоном це не працює пожиттєво ніде, в жодній державі світу не працює. Більше того, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про боротьбу з корупцією говорить лише про чинних посадових осіб. Ви можете взяти англомовний текст, російськомовний текст, який я можу прочитати, а іншими мовами я не читаю, там лише йдеться про теперішніх посадових осіб. Якщо можна, все-таки дуже кумедний курйоз, ну він для мене не дуже був кумедним, але якщо люди це послухають, воно кумедно виглядає. Коли ухвалили перший закон про ПЕПів, і там не було членів ЦВК, банк, Приватбанк конкретно мова йшла, нехай це йому буде антиреклама, вимагали від мене подання якихось документів, мотивуючи тим, що я ПЕП. Я кажу, я їм приніс закон, показав, кажу, нема. Вони кажуть, ні, це не підходить. Витягнули мені зі сайту центру Шабуніна перелік, де там є ПЕП. Як ви думаєте, чим керується банк? Сайтом громадської організації Шабуніна, але не законом. Їх закон не цікавить.
Ну,
Так і
Буде це.
вже так. Вже кажуть, ті люди, які пережили на собі оцю от, скажімо, мітку ПЕПа, так, яка от накладена дуже жорстко була, неможливість обміняти, наприклад, в обміннику 200 чи 300 доларів на гривні, тому що це теж підпадає під моніторинг.
працює в Україні.
І не хочуть міняти. Навіщо?
Ви розумієте, якщо б дійсно йшла мова про реальну боротьбу проти корупції, то б не було оцих, як я називаю, ритуальних танців з бубнами у вигляді оцих антикорупційного законодавства, яке вже зробили все, що можна. Лишилося тільки взяти таких, як я, вивести на Майдан і повісити. То що залишається?
Ну, панове, багато говорять якраз про те, що цей закон це надто жорстко, і якраз повинні бути якісь норми, які будуть чимось обмежені, чи то колом осіб, чи часом дії, чи виведенням всього списку дітей.
Так.
Як думаєте, будуть врегульовувати?
Найкраще, що би могло працювати, перше, скасувати все антикорупційне законодавство в смітник, воно не потрібне. Друге, запровадити загальне декларування доходів і майна всіх без винятку повнолітніх українців. Всіх без винятку, від президента до, вибачте, безхатька. Щоб всі показали свої кошти, доходи і майно.
Це дуже хороший крок був би тому, щоб не ховали оці чиновники, які погрязли в корупції, щоб вони не ховали своє майно на секретарку, на водія, на помічника, на коханця, на коханку, ну, в кого які інтереси, і на далеких родичів. Тому що не буде вигідно, хто за це візьметься, тому що все буде на видноті. Оце дійсно реальна боротьба проти корупції. От таке я схвалюю. Більше того, другий позитивний момент від цього є те, що громадяни стають менш інфантильними і більш відповідальними. Вони знають, що вони державі декларують, але вони вправі вимагати від держави. Вони співвласники цієї держави, вони стають громадянами повноцінно.
Ну, от я коли дивився про цю дію щодо дітей, дію ПЕП статусу, скажімо так, то я подумав, якщо керуватись такою логікою, то можна тоді внести зміни в антикорупційне законодавство умовне і, наприклад, через корупційні дії того чи іншого чиновника забороняти його дітям займати державні посади. Ну, логіка, в принципі, та сама виходить тоді.
Це грубе порушення конституційних прав осіб, тому що не можна забороняти комусь обіймати посади, якщо людина нічого не вчиняла, ніяких правопорушень, тим більше, коли мова йде про членів родини. Тепер теж вам розкажу живий анекдот, який на мені. Я живий приклад до цього. Ще 10 років тому, після вторгнення Росії в Крим і на Донбас, уряд Росії ввів персональні економічні санкції проти мене особисто. А пройшло ще десь от років 7-8, рідна держава запровадила для мене статус ПЕП. Але як мені це не говорити неприємно, Російська Федерація не додумалася запровадити економічні санкції проти членів моєї родини. Натомість рідна держава, ну я тут таке, знаєте, вже вляпнувся в цю державну службу, мав необережність піти працювати, замість того, щоб займатися приватною юридичною практикою. Я пішов туди. Але до чого тут члени моєї родини? Вони що? Ну, ми отримаємо, знаєте, яку ситуацію, що багато хто буде оформляти фіктивні розлучення. Це буде. Це буде. Це буде наступний етап.
Тобто знову пошук того, як можна буде вийти з-під дії цього закону. Але є ще один нюанс у дії цього закону, так, про який от ви вже спілкувалися зі своїми колегами із-за кордону, і він сам по собі нав'язується. Ви теж про це згадали сьогодні двічі, про те, як попасти в державну службу. Чи захочуть люди йти взагалі на державну службу, коли цей статус буде довічним? Тобто ти будеш стикатися з проблемами. Ми ж припускаємо про те, що людина йде працювати на державну службу, це топ-менеджер якоїсь хорошої компанії, який повинен очолити якийсь напрямок міністерства. Так? Він є чесною, хорошою людиною. Він зараз не хоче йти працювати в цей момент, тому що він розуміє, що за ті гроші, які там платять, він працювати не готовий, ті обмеження, які зараз там накладаються, теж йому некомфортні. Ну і плюс без корупційної складової він там нічого не здобуде. Ми накладаємо зверху ще статус пожиттєвий ПЕПа і отримуємо результат, коли люди не захочуть працювати на державу. Тобто ми тих фахівців, які могли би забезпечувати нормальне функціонування країни, просто відсікаємо методом, а ми тебе все життя будемо після цього моніторити.
Угу.
А ви маєте абсолютно рацію, тому що, знаєте, є, можливо, категорія таких людей є не дуже великою, але вона є. Це успішні підприємці, адвокати, лікарі, айтішники, які зробили своє ім'я в приватному бізнесі, які заробили велику кількість грошей, які стали фінансово незалежними. Але вони романтики, вони хочуть, чудово розуміючи, яка буде зарплата в державі, вони хочуть чимось допомогти, докластися до розбудови країни, щось зробити корисне. Вони, подивившись на це, будуть думати навіть не про себе, а про членів своєї родини. Вони подумають так, що члени їхньої родини не заслужили того, аби все життя піддаватися таким обмеженням, які є непропорційними абсолютно. Разом з тим, подібні обмеження жодним чином, повірте, не стримуватимуть різних пройдисвітів і нечесних на руку людей. Їм абсолютно все одно, що там напишуть. Вони для себе знайдуть 100 і одну лазійку, як заробити грошей, в лапках заробити, тобто вкрасти. Вони знайдуть для себе спосіб. Це відлякує лише чесних людей йти на державну службу. А пройдисвіти як йшли, так вони підуть. Більше того, ті люди, які, от, наприклад, я не планував повертатися на державну службу взагалі. Но після того, як це запроваджують пожиттєвий ПЕП, в мене вже думки виникають. Якщо я все одно буду під цими обмеженнями, ну, який вже тоді сенс? У мене взагалі було до того бажання ніколи не повертатися, то забути про це, як про страшний сон і все. І 5 років на мене держава ніякої копійки не тратить. Я сам себе утримую. А от тепер виникає питання, ну, і повірте, багато людей про це задумуються. Як і задумуються ті люди, які могли піти, нові, чесні, нічим не заплямовані, але вони тепер не підуть на державну службу. І це теж правда.
Ну і ще одне запитання, чи дійсно Європейський Союз саме це передбачав, коли став однією з вимог прийняття законодавства щодо моніторингу ПЕПів? Чи такий вони законопроект хотіли би побачити?
Це йде, знаєте, дуже серйозна маніпуляція з боку так званих антикорупційних структур, які один за одним почали таки поміщати тексти на Фейсбук-сторінках, міфи про там пепів і так далі, і розписують на друге, третє, десяте.
Закон вже, не законопроект.
Я відкрив тільки перший, де вони пишуть, що це міф, що це пожиттєво, це неправда, там 12 місяців може пройти, і ризику нема людина.
Ніби 3 роки щільного контролю.
Та, отаке щось пишуть. Ніде такого. А вимога щодо пожиттєвого в другому пункті пишуть, є, бо це була вимога Європейського Союзу і так далі. Я не настільки вільно розмовляю англійською мовою і читаю тексти складніші такої специфічної спрямованості. Але я попросив людей, які зацікавлені дізнатися правду, бо вони самі є пепами, але вони вільно володіють англійською мовою. Двом людям, незалежно один від одного, дав цей текст, скинув директиву Європейського Союзу. Одна людина жінка, друга людина чоловік, незалежно один від одного, сказали, що це брехня.
Ціла вибірка вийшла.
Немає вимоги в документі Європейського Союзу щодо пожиттєвого статусу пепів.
Це вигадка, ноги ростуть з Києва. Вони не ростуть з Брюсселя, вони ростуть з Києва. Знову ж таки, люди, які зацікавлені отримувати гранти до кінця свого життя.
Ви говорили про те, що потрібно, щоб кожен українець заповнював декларацію. Як людина, яка заповнює декларацію, там немає нічого страшного, насправді це легко розібратися. А які ще механізми боротьби з корупцією, на вашу думку, були би дієві в нашій країні?
Як я сказав, ідея загального декларування, вона дуже корисна, вона не тільки в плані того, що можна подивитися там, хто яке чиє майно переписує, але й в аспекті того, хто фінансує політичні партії. У нас є багато таких осіб, громадян, які за душею не мають ні копійки. Ну, насправді, бідність – це не є вада людини, бувають різні життєві обставини. Не можемо до людей через це погано ставитися. Але якщо людина не має жодної копійки за душею і вона робить внески на політичну партію, тоді виникає звідки питання, звідки ця людина бере гроші, хто їй дає, що це за сумнівні джерела. Тобто це робить більш прозорими діяльність політиків, політичних сил. Я думаю, від цього буде залежати багато чого іншого. Це основне. От загальне декларування доходів і майна. Другий момент – це все ж таки підвищення рівня правової і політичної свідомості українських громадян. Я, знаєте, стикався з такими от деталями, коли люди не можуть прибрати, вибачте, лайно за своєю собакою в парку, але вони знають, хто там що краде і яка корупція наверху. Я тій людині кажу, а ви за собою приберіть оце лайно, перш ніж от думати. Тобто мова йде про те, аби усі громадяни все ж таки розуміли свою відповідальність.
Правильно, є та людина, яка готова хабар взяти, а є та людина, яка готова цей хабар дати.
Я вам ще скажу, оця ідея з електронними деклараціями, вона з самого початку була хибною, тому що вона зробила агресію в українському суспільстві між звичайними громадянами і чиновниками, причому з усіма без винятку. Чому? Тому що ця інформація потрапила в загальний доступ. Якщо чиновник задекларував багато грошей, падлюка накрався. Якщо чиновник задекларував мало грошей, падлюка заховав гроші.
Ховав.
Третього варіанту там не буде. І не шукайте його.
Угу.
А це в суспільстві піднявся градус недовіри. Якщо би всі декларували без винятку, одночасно, цього би не було. А так вийшло так. Ми і вони. А має бути ми, якщо ми говоримо про єдність нашого суспільства.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що сьогодні ввечері ви знайшли можливість до нас завітати, поговорити на складну тему, але насправді пояснити, які підводні камені і течії викликає один з прийнятих законів, нібито на вимогу Європейського Союзу. Так, це насправді дуже великий пласт проблем, які накладаються не лише на тих людей, які отримують статус ПЕПа, але й тих людей, які би хотіли зробити для держави щось добре. І як насправді з корупцією боротися, ми почули.
Головне не з популізмом боротися з корупцією. Від популізму мене давно нудить, відверто кажучи. Я хочу дочекатися зрілих політиків, які не будуть продавати українським виборцям популізм.
Дуже дякуємо вам. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що в цій частині головного за день говорили ми з Андрієм Магерою, юристом та екс-заступником голови ЦВК.